Будемо розмовляти з експертом, будемо з ним обговорювати важливі політичні теми, резонансні політичні теми, а саме це розмова у Москві і наслідки цієї розмови у Москві. От з цього, принаймні, ми почнемо. Путін сам просив про зустріч із спецпредставником Трампа. Я так розумію, що він сам просив і про зустріч з Трампом. І держсекретар Марк Рубіо вже говорив про те, що ця зустріч можлива, і навіть можлива спочатку телефонна розмова, а потім виконання низки умов і вже безпосередньо зустріч Путіна і президента Сполучених Штатів. Власне, про це і давай будемо далі говорити.
І у нас зараз на зв'язку з Києва політолог, президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Ну, як би ви все це перетлумачили, те, що відбувалося і напередодні, і ці формулювання Трампа про гарні переговори, але водночас не прорив, так це про добре чи про зле?
Це про процес. Тому що ті, хто давно в цій темі знаходяться, вони розуміють, що швидко вирішити питання війни, яка вже триває понад 11 років, ближче до 12, його просто так неможливо. Як в тій пісні співається, війну легко розпочати, а дуже важко її спинити. Тому я тут з самого початку не був оптимістом і не робив для себе якийсь або не ставив перед собою завищених очікувань і закликав і свою аудиторію, і аудиторію деяких каналів про те, що треба дуже тверезо до цього ставитись. Так воно і сталося. Насправді ми почули розмиті дуже формулювання від Трампа. Вони, як на мене, є свідченням того, що він не досяг або не впевнений в тому, що може швидко досягнути того, про що він говорив. Але ж, якщо ми беремо його контрагента Путіна, то він, тут я можу констатувати, досягає своїх тактичних цілей. Перша з них – це не отримати санкції найближчим часом, якомога далі їх відкласти і підготувати Росію до того моменту, коли вони будуть включені на повну катушку, або не будуть включені, але Росія до цього буде готова. І другий момент – це виграти час для літньої кампанії, яка, на його думку і на думку його генералів, має за 2-3 місяці зруйнувати фронт і надати більших переваг Путіну. Йде мова там йшла мова про Покровськ, про Сумську область, про Харківську область, частини там подалі зайти. Але на нинішній момент, слава Богу, в них нічого не виходить. Покровськ стоїть, на Сумщині відбивають, на Харківщині теж не просто, але теж є моменти. І десятки тисяч російських загарбників вже ніколи не повернуться додому.
І цей показник набагато більший, ніж був раніше. Тому ми бачимо, що тут більше зараз виграє Путін, тому що в нього виходить те, що він хоче – затягнути час.
Пане Олеже, а тут Путін для чогось, напевно ж, затягує час. І я хочу попросити вас моє припущення спростувати або підтвердити. Ми зараз бачимо більш різкі заяви з боку Китаю. Ми зараз бачимо більш різкі заяви з боку Індії, які обирають фактичну сторону. Ми бачимо зараз В'єтнам, якщо не помиляюсь, який відновив постачання, закупівлю російської нафти і інших енергоносіїв. Ми чуємо заяви президента Бразилії, БРІКС, в принципі, майже всі країни. Ну, словом, чи не тягне Путін час до того, як сформується певна вісь, яка зможе протистояти Сполученим Штатам і цивілізованому світу?
Ви знаєте, в цій вісі прекрасно те, якщо вона і формується, що вона дуже схожа на рака, лебідя і щуку. Ну, якщо беремо основних, ну, хай у нас буде там, ну, без образ, хай Китай буде раком, хай Індія там лебедем, а щукою хай буде Бразилія. Вони не можуть робити щось спільне, насправді. І до них Трамп знає підхід і застосує до них кожен із своїх інструментів, в першу чергу от до Індії. Да, він його застосував. Тому я, якщо і думаю, що якщо на стратегічному рівні Путін не тягне ще кудись, то це до того, коли він зможе говорити з лідером Китаю. Тому що саме там будуть якісь питання вирішуватися, здається, у всіх, знову ж така міфологія дуже серйозна, що Трамп зустрінеться з Сі, там щось вирішиться, Путін зустрінеться, можливо, вони втрьох зустрінуться, на трьох поділять світ. Я думаю, що це нереалістична картина. Не можна вже на трьох поділити цей світ. І ви теж сказали, що є і БРІКС, і є країни, які теж вважають, що вони мають якесь право на слово на цій планеті. Тому я вважаю, що, по-перше, тактичні я озвучив цілі Путіна, а стратегічні все-таки знову вони стосуються як у Сполучених Штатів, так і у Росії, все-таки стосовно, в першу чергу, Китаю. Все решта – це будуть розмінні монети.
Пане Олеже, ну мені хочеться оптимізму. От все ж таки щось світле очікує. Ну, зрозуміло, що все було вчора в тумані напередодні. Але от, наприклад, президент Зеленський сказав про те, що тепер Росія може бути поступливішою. Так, ну, це для мене якийсь такий лучик в тунелі. Чи все ж таки, от про що, в чому можуть змінитися ці все ж таки позиції? Так, що навіть Зеленський сказав, що щось там вже є.
Я можу трактувати ці слова, ну там треба повну цитату взяти, тому вона буде тоді більш зрозумілішою для наших слухачів і глядачів. Я думаю, що оце світло, про яке ви кажете, в кінці тунелю, воно, мабуть, для нас не повинно бути, воно повинно бути в нас всередині, і тоді ми переможемо темряву. Так оце вона у нас є, це позитивний момент. Друге, що я дуже часто звертаю увагу на, ну, не на дрібниці, але на дещо менші, скажімо так, компоненти, ніж закінчення війни. Це глобально. Да? От чому Путін почав через Лукашенка, до речі, скиглити про те, що треба припиняти обстріли, ну, територій, да? А тому що це про гарне, що ми їх гарно вжарили за останній період.
Угу.
У них самольоти не літають, люди не можуть долетіти нікуди. Навіть є оця, там російський гумор чорний, що де ти відпочивав, я відпочивав там в якомусь аеропорту, да, провів там тиждень, а вже не пам'ятаю, як вони там називаються, ну Бог з ним, а я в іншому аеропорту провів 3 тижні. Да? Тобто ми зробили для них дуже багато, і це ж не тільки про відпочинок, це про економіку. І Путіну дуже не подобається, що ми виносимо нафтопереробну промисловість, що ми завдаємо ударів по об'єктам, які знаходяться дуже далеко. Тому це про наш успіх насправді в цій царині. І те, що Зеленський каже, що сталося так, що спільними зусиллями ми підштовхуємо Путіна до вдаваного чи реального бажання йти на якісь контакти, і вони про це.
Угу.
Це вже непогано. Проте повна цитата звучить, що це непогано, але треба слідкувати за руками, тому що в оці всі якісь позитивні кроки в бік Сполучених Штатів або в бік завершення війни треба дивитися на дрібниці, тому що великий якийсь компонент, росіяни, як завжди, напхнуть його якоюсь брехнею і недомовками, і потім ними скористаються. Тому саме так я от читаю слова президента. Тут є й позитив, але й застереження для наших партнерів. Не вірте Путіну. І це не перший раз він про це говорить.
Але тут, знаєте, виглядає так, що Лариса за позитив, я за негатив, або за оптимізм, а я за песимізм. Виглядає так, що, здається, Washington Post, можу помилятися, але, здається, вони писали, що Путін готовий кинути Трампові кістку для того, щоб відтермінувати все і якимось чином, ну, принаймні на цей час себе оберегти. Це вписується в ту концепцію, про яку ми з вами говорили, про спроби відтермінувати щось, але така позиція, така поведінка скидається на безперспективність. Адже навіть сам Трамп, коли його спитали журналісти, що буде після 8 серпня, коли ультиматум випливе, він каже, що буде щось дуже жорстке, але ну от Росія вже навчилася обходити санкції. То а що дійсно може бути? Ну, за поведінкою Уіткофа можна приблизно оцінити чим закінчились переговори в Москві. За риторикою Трампа і Рубіо, до речі, який теж говорив вночі, теж можна оцінити приблизно наступні кроки. То от що, як думаєте, буде?
Ну, моя суб'єктивна оцінка, що не вийшло домовитися в Москві цьому емісару, який на Близькому Сході теж не дуже успішний, да? Ну, тому що по-іншому все звучало, по-іншому були оцінки з Російської Федерації, тому що те, що я бачив, Ушаков, наприклад, він теж грав у Трампа. Він такі оці еквілібріси робив словесні, що ти не зрозумієш, про що він, чи про погане, чи про гарне. Ну, поговорили. І у всіх так виходить, поговорили. І отут і у всіх запитання, тому що хто сьогодні не аналізує те, що відбувалося, а що, ну, а чим це все закінчиться? Тобто, ну, процес, звісно, цікавить багатьох, але результату ми не бачимо. Найпритомніший Рубіо, який каже, що ну от ми про перемовини там щось говорилось, але на підготовку них від годин, тижнів, місяці необхідні, щоб їх провести. Тобто не домовилися, іншими словами. І щоб сказати, що буде після 8-го, буде знов, вибачте за вираз, отаке повидло, ми не зрозуміємо, що станеться. Тобто сигнальні санкції, допускаю, що будуть сигнальні санкції. Ну, по факту, ви просили санкції, їх є у мене, от, будь ласка, ввів. А скільки? До речі, Трамп, він дуже така цікава людина. Він же говорив, що вони будуть жорсткі, жорсткі, а потім сказав, а я не казав, що це буде 100%. Я не казав, коли я вам це казав. Секундочку. І тоді може бути 2 і 5%, це теж жорсткі санкції, да?
Жорстко дуже, так.
Дуже жорстко по-трампівськи, так.
Пане Олеже, а давайте подивимося ще з іншої сторони. Мені здається, що Путін досяг своєї мети в цьому, ну, найближчий тиждень, як мінімум, або там, коли зустрінеться Путін, Зеленський і Трамп, метою Кремля було відтіснити Євросоюз з переговорів. І ми бачимо, що Євросоюз, європейці не будуть брати участь у цих переговорах. Тобто, що це означає? Ну, ми знаємо, що Путін взагалі на розкол Європи давно працює, так? Незалучення Європи до переговорного процесу. Це про що?
Дякую, що ви вказали на цей аспект, це дуже важливий аспект. Але давайте будемо у тій парадигмі там світло, темрява, да? Ще треба дожити до тієї зустрічі, яка буде в режимі Трамп-Путін. Вона теж може бути не скоро і може взагалі не бути. Тому що я вважаю, що це пастка, що Трамп заявляє, що буде зустріч, а Путін її не хоче насправді. І буде її тягнути. І Трамп буде виглядати як людина, яка знову сказала те, про що не домовлялися. От і все. А чому? Ну, це один із елементів. А ще нереалістичнішою видається зустріч в режимі трьох. Ще нереалістичною. Тому що Рубіо сказав, коли вона має відбутися, коли сторони максимально близько підійдуть до бачення.
Угу.
Врегулювання. Як ми можемо підійти, якщо не хочуть нас вбити, а ми хочемо жити? От як ми підійдемо? І отут, коли гіпотетично відбудеться перша зустріч, це не скоро, а коли ми будемо, наприклад, заходити в кейс, то я думаю, що українська сторона має на цей момент підігріти так ситуацію, щоб Європа там, Захід опинився. Вводити її через призму, що війна відбувається в Європі, без цього не може, без Європи не можна вирішувати питання. Максимально намагатися підтягнути і вже зараз на це працювати, щоб Європа сама продемонструвала бажання, ми хочемо говорити. Я думаю, що це станеться. Ну ні Макрон, ні Мерц от так просто на це не подивляться насправді. Тому я розраховую, що зараз неприємна ситуація, але часу дуже багато насправді. І ми можемо ще переграти це разом з нашими європейськими партнерами.
Можемо, якщо дійсно все складеться. А як думаєте, от який термін на все це? Бо я так розумію, що швидкості різні у Москви, Вашингтона і, ну давайте назвемо все це Брюсселем, бо це і Париж самобутній, і Лондон, і Брюссель, і Варшава, до слова, теж.
Ну, тут все залежить від того, на кого ми спираємося в цих діях. Якщо ми спираємося на Трампа, ну, якби він педалював це все, це одні терміни. А якщо ми спираємося на Путіна, чи захоче він, ну, тому що якщо ми робимо відлік від першої зустрічі, Трамп, Путін. Путіну треба 2-3 місяці щонайменше. Ну, йому генерали пообіцяли, що вони закінчать з нами так швидко, да? Ну, облізуть, не зроблять цього, але він буде максимально тягнути час. Тому важко сказати, коли ми вийдемо на трек, коли буде спілкування про завершення або припинення вогню. І тим більше я не розумію логіку, от президенти просто так не зустрічаються. Привіт, Володя, привіт, там, Трамп, от поп'ємо чаю, поговоримо про печенєгів.
Угу.
Ну, це можна і по телефону зробити. Тобто лідери зустрічаються, щоб закріпити якесь рішення. Тобто навіть Трамп і Путін мають зустрічатися для того, щоб зробити потужний місток для зустрічі трьох, а троє мають, або краще четверо, да, мають зустрітися для констатації завершення процесу.
Угу.
Не констатувати, що ми от зустрілися, як кажуть у нас модно, домовилися домовлятися до наступних зустрічей. Ні, це так не працює. Тому терміни тут, вони дуже розмиті, як позиція Трампа на сьогоднішній день.
Олег Лісний, політолог, президент аналітичного центру «Політика». Дякую вам, пане Олеже, за розмову і за те, що долучились до нас.